Пенсійні карти від Індустріалбанку. 35 років на ринку та надійна співпраця з Пенсійним фондом України по всій країні. Просто оформити. Завітайте у відділення, відкрийте картку, підпишіть заяву на перерахування пенсії. Ми самостійно передамо документи до Пенсійного фонду. Економія. Відкриття рахунку, видача картки, зарахування пенсій та видача коштів безкоштовно. Вільний доступ до коштів. Знімайте гроші у будь-який час через банкомати та відділення банку. Картка VisaDebit – найкращий вибір. Діє 3 роки. Без комісій за зарахування та оплату товарів і послуг. Зняття грошей у банкоматах будь-якого банку України. Сучасні функції. Оцифруйте картку у додатку Industrial24, оплачуйте смартфоном, контролюйте рух коштів через СМС чи веб-мобільний додаток. Ще більше переваг для клієнтів. Перекази між картками Індустріалбанку, поповнення мобільного, підключення СМС-банкінгу, оплата по QR-коду та миттєві перекази. Пенсіонери теж можуть оформити карту «Прибутковий». Нарахування 10% на залишок коштів. Вигідно та зручно прямо зараз у відділенні Індустріалбанку.